Віталій Сухомлинський. "Як починається осінь". Осінь – це дочка Діда Мороза, старша дочка, бо є ще в нього молодша донька Весна. Восені коси заквітчані пшеничними колосками та ще червоними киготями калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом віє. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі піднімаються високо в небо й тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки. Доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють. А дятли радіють, зустрівшись з осінню, голосно кричать, перелітають із місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється. Співає пісні про срібні павутинки.